Високоякісна світлодіодна стрічка від торгівельної марки COLORS. Серія DJ, 60 світлодіодів на метр погонний. Напруга живлення 24 вольта. Довжина бобіни 5 метрів. 480 люменів яскравість з 1 метра погонного. Напруга живлення 24 вольта. 60 світлодіодів на метр погонний, потужність 4,4 Вт. Температура світла 3000 кельвінів. Біла подложка, світлодіоди 28-35. Ось так це все виглядає. Кратність різу 6 світлодіодів, тобто 10 см. Кратність різу. Ось через кожні 10 см її можна буде різати. Також це у нас контактна група для підпайки дротів. Дуже високоякісна плата. 3M скотч. Гарантія на неї 2 роки. Торгівельна марка COLORS. Зараз ми її підключимо і подивимось, як вона світить. Для цього використовую 24-вольтовий блок живлення. Соблюдаємо полярність. Підключили до нашого блоку живлення. Як ми бачимо, температура світла 3000 кельвінів. Ось так це все виглядає. Зараз вимкну додаткове освітлення. Ось так це все буде виглядати. Максимально яскраво. Мінімальне споживання 4,4 Вт на 1 метр погонний. Яскравість, ще раз нагадую, 480 люмен з 1 метра погонного. Тобто світлоотдача практично 120 люмен з 1 Вт споживання. Замовити можна у нас на сайті. Це дуже якісна стрічка, має гарантію 2 роки. Торгівельна марка COLORS. Одна із найкращих виробників в світі. Прямий конкурент Рішангу.
Ще раз знімаю без впливу додаткового освітлення. Напруга живлення 24 вольта, 480 люмен, яскравість 1 метра, споживання 4,4 Вт 1 метра. Торгівельна марка COLORS, серія DJ. Ось її артикул. Ширина плати 8 мм, клас вологозахисту IP20.